Всім привіт! Готуємо до Оленкиного дня народження. Сонечко, всі звірі готуються тебе вітати завтра. Завтра твоїй доці скільки?
вісімнадцять.
вісімнадцять. У кого завтра день народження? Оленочка, ти знаєш у кого? Може, у мами?
Ні.
У тебе? А скільки тобі рочків?
Ту.
Ту? Як робить ведмедик? Ой, як сильно! А як робить сова? А як робить зайчик? Стрип, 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 так? А як робить конячка? Так, як робить баранчик? Оленка, ти готуєш собі пиріг на завтра? Посипала, так? Ти хочеш порізати тісто? Висипала? Молодець. Один є. Пичку. Так. Всі друзі готові Оленку поздравляти. В такому варіанті. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Оленка.
Вітаємо тебе!
Сонечко, ми так раді, що ти в нас є. Оленочко, ми тебе любимо. Любимо, любимо, любимо тебе. Сьогодні будеш приймати участь в квесті. Це ж квест, сонечко, треба йти. А може тут тебе ще хтось чекає, сонечко? Сонечко.
Happy birthday to you. Birthday to you.
Загадувати. Тебе вітаю.
Нам. Тут.
Сонечко, ми тебе так любимо. Ми тебе дуже сильно любимо.
Hello.
Оленка, тобі подобається? Сьогодні одинадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертий рік.
Да!
Оленочки сьогодні день народження.
Да!
А скільки Оленочці рочків?
Пойду.
Два! Правильно! У тебе сьогодні день народження?
Да.
Тобі сьогодні два рочки?
Да.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Пала!
Може, ти будеш лікарем, сонечко? Ні. Може, ти будеш дипломатом? Ні. А може, ти будеш м, будівником?
Ні.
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 Може, ти будеш садівником? Оленка, ти моя доця?
Мам. Дево. Фото. Бомбу. На-на-на.
Оленка, ти щаслива?
На. На.
Ідем вдягатись, їхати святкувати?
Да. Да!
Це я розумію.
І знову день стане спогадом, містом людей, де їх немає знов.
Ой-ой-ой-ой.
Та моя радість у простих речах, сміятись дощам. Є-є, більше ніколи не дам собі блукати за вітром. Поруч надія моя, коло у небі це світло. Скільки б не було питань, відповідь тільки в тобі є. Вона тебе гріє. Сонце дає життя людям і їх серця, хай гріє пісня, щастя в дрібницях, час і життя вода, річкою течія, все життя як пісня, заспівай відчуття, коли тобі так легко дихати, в скрутні часи, та є куди йти. Удома свято, на душі весна, якої Знак. Є-є. Більше ніколи не дам собі блукати за вітром. Поруч надія моя, коло у небі це світло. Скільки б не було питань, відповідь тільки в тобі є.